Що таке? Покажи.
Это такой котик.
А в нього є ім'я?
Э, нету.
Немає ім'я в нього? Ясно.
Он ботаник, он ботаник Дуду.
А куди вони зібралися їхати?
Привет, привет. А как тебя зовут? Меня пока никак не зовут. А меня зовут... Эм... Ой, меня зовут Габи.
Ой, давай.
Это до меня перейдет мои кота, а кто хочет, может со мной. Ай, не, я пока не могу, пока. Ладно. Моя подруга, моя коробочка, все тут у нас.
Це якийсь чемоданчик, сумка, та?
Ничего.
Чи що це?
Ну, это такая коробочка, она мне попала пиво.
Тобі попалась, потрапила.
Так. Ты такой смак.
Ти хто, карапуз?
Я мама.
Ти мама? А, так ти не карапуз. А ти чия мама?
Ну, это мой батько.
Це батько?
Так.
А ну покажись, батько, бо мама сховала батька. Ух ти, який батько. Батько, привіт! Ти такий веселий батько.
Ну, я пока немножко другого данила.
Зголоднів трішки?
Так.
По тобі не скажеш, що ти зголоднів. А батько це хто? Сам персонаж це хто? Міньйон?
Мы давайте будем кататься на этом табаке.
Ух ти. А пес Патрон я бачу у вас, так? Пес Патрон?
Так.
Пес Патрон і Міньйон.
Пять патронов, дубон.
Пес Патрон і мінь...
Это папа.
і тато Міньйон. Пес Патрон і тато Міньйон. Пес Патрон. А це хто?
А это Ника. Маленькая девчонка, а он Ника Фоптик.
Це її хлопчик, так? Ага, то це сіма... сім'я, так?
Так.
Прекрасно. Що там, сплять? Малече, так?
Нет.
Ні, а що робить?
Они там играют. И у них есть один такой тундук.
Вони грають, так? Сундучок, покажи сундучок.
А, вот.
Ух, такий класний сундучок. А якого кольору тут сундучок у них такий гарний?
Ну,
Фіолетового, так?
фиолетового.
Фіолетового. Може, ти забереш волосся з обличчя? <laughs> Клас. Пес Патрон і Міньйон. О, мама впала з пса Патрона. Пес Патрон тепер сундучок буде возити, так?
Так.
Клас.
Машинка їде, бі-бі.
Это наша тетка.
Це ваша кабріолет ваш, так?
Так.
Клас. А це тут що в нього? Є такий басейн?
Ну, это где могут дали не для люди, або для або, або табаки.
Ага, прекрасно. А мама влізе туди в двері чи ні? Тут дверцятка є.
Это, это тафа такая.
Ми... Ага.
Тафа.
Шкаф такий, так?
Так, така.
Прекрасно. Прекрасно. А що там, котик спить?
То не кот.
А, то синок їх, так?
Так.
А він спить?
No.
А що з ним? Чого він приліг?
Он лежит.
Він що? А, лежить? А я думав, що він спить. Але очі відкриті, значить точно приліг полежати. Таке ліжечко. Це прям з Gabi Kids House, так?
И то девка
Зеркало там є, клас.
и я.
І ти привіт. Привіт, привіт.
Я уже пойду немножко погуляю.
Їдеш прогуляєшся, іди прогуляйся.
И, а я не хотел гулять, я просто хотел пить.
Аф, аф! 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 У мене вуса виросли. Дивіться, які довгі. А це що, в нього соплі висять?
Это, это у него так. Э, просто он обиду для нот и мы ему пивля дали нот.
А, він ніс облизує, ви прив'язали, щоб він не облизував його?
Так.
Прекрасно. Так ви вже пообідали?
Ні.
Ні. А що на обід?
Макарони.
Ммм, макарони.
И тут я тоже делали.
Що там у вас є, показуєте? Це що таке?
Будем.
Буси є, так?
И вот дали вот то.
Прекрасні буси. Ага. Я бачу, тут навіть у вас є прибори столові, так, щоб їсти.
Ну, так.
Доставай, доставай, що там є в машині ще.
Давайте покажемо, але вдінемо на ті будки.
Вдіваємо буси.
От.
Воно показує такі буси у міньйона, так?
Не, не такі, прямо такі,
Прям не такі-такі, так?
а вот такі.
О, привіт, міньйон, які прекрасні у тебе буси. А що тут є прибори? Є столові у вас в машині, чим їсти?
Є.
Достаємо.
Вилка.
Вилка є, значить, їсти будемо вилкою. Прекрасно.
А это мы не того не.
Більше нічого нема. Зараз щось принес.
Давайте я передумала.
Клас, давай, ми чекаємо, поки ти щось принесеш.
Ванна.
Це що таке?
Ванна.
Це ванна душова?
Так.
Там хто буде зараз хтось митися?
Так. Это, это коврик, чтобы они не скудили.
Ти принесла? Коврик? Щоб не сковзили вони в душі, та?
Тумба. Давай, давайте наш дух піде. Одівайте тобі гаунами.
Що за кашляй? Який друг, хто має прийти?
Ну, мітка над. Вона тільки буває до нас до, до коля, але не тато. То.
Та, познайомиш з ведмедиком?
Ну, у меня я немножко в работе. Моя ната Митка, и наши дети, и собака, и папа. И наши те вони то нами полікат. І я.
Так де той ведмідь? Прийшов вже?
Поки ні. Немножко дали немножко до аппетита. Привет.
Привіт, ану покажи ведмедя нам, як він виглядає.
Привет. Привет.
О, ведмідь прийшов, я бачу. У, я сірий ведмідь.
Гами.
У.
Вот наши в туалете. Вот это да, нату да нату байтова попчика. Ой, да нату лідоники. Да вот наша донька буде там лугаунулу. Тату.
О, до вас черепаха приплила.
То на той, то на та То ната от Таліна.
Ага. Тваринка ваша, та? Домашній улюбленець?
Так.
Черепашка, а в неї є ім'я? Як звати черепашку?
Нельзя.
Чи?
Черепаха.
Черепаха, черепаха, так?
Черепаха, черепаха, ака, ака.
Ясно. Тут можна. А, черепаха, аха, аха. Тут можна таку сцену зробити, так? На машині можна зробити таку трансформацію. Ух ти.
Можно так делать?
І там хто буде співати, хтось буде зараз грати на фортепіано. Може, це буде черепаха грати на фортепіано?
No.
Ні? А,
Ти, у черепахи нету.
а цей котик може грати на фортепіано?
Моде.
Може, зараз його посадимо, хай грає. Отак. Він буде сидіти чи ні? М? Як ти вважаєш?
Буде.
Буде, то давай, хай присяде і пограє. На чому? На фортепіано. Ось на такому. Що він грає? Бамбарам, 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 бамбам.
Они говорят, ой, хой, митвол.
Угу.
Ой, хой, митвол.
Все, тоді каже, підписуйтеся, якщо сподобалось багато чого.
А кто сподобалося багато того, меня любите.
Та, а що треба тобі поставити?
Лайки кенди.
Як вони виглядають? Покажи лайки, сердечка, як виглядають? Покажи. О, такі серденька. А лайки? Ух ти, клас. Кажи пока.
Пока. Підписуйтесь на мой канал і на Габін, бо Габі рубать вас.